Господі, браття і сестри, в сьогоднішньому першому Євангелії, яке ми читали як рядове цієї неділі, ми чули історію про біснуватого хлопчика, сина одного батька, який був дуже засмучений цим. Звернувшись до учнів Христових, вони не змогли допомогти йому, і тоді він прийшов до самого Христа. Христос, зціливши, сказав нам, що цей род біснування не проходить інакше, дав відповідь учням, чому вони не змогли це зробити, ніж молитвою і постом. О, чудеса! Діявол боїться не стільки віри, не стільки учнів, апостолів, бо не побоявся їх, не послухав, а боїться більше поста і молитви. Молитва – це не просто прийти в храм або відкрити дома книжку. Це не молитва. Молитва, нагадуємо собі ще раз, коли, як не Великий піст, нагадаємо собі, це розмова з Богом. Це вдумане в розумі звертання до Бога тими словами, якими молилися святі люди. Бо якщо нам дати можливість самим до Бога звертатись, скільки ми слів скажемо? Поставимо секундомір і засічемо, скільки вийде. От навіть то маленьке правило ми не зможемо помолитись своїми словами, будемо просто повторювати одно і те же саме. Тому у нас є утренні молитви, вечірні, як важливо їх розум, розу, розумно молитись. Не просто для галочки і не просто в піст, а круглий рік. Так само піст, оказується, яку він має силу. Ще раз нагадуємо собі, для чого він. Піст – це не просто дієта. Піст більше їжі. Тут я не умаляю значення їжі, навпаки. Хто в їжі невірний, то в іншому взагалі ніколи не дійде. Але піст – це взагалі утримання від різних насолод. Тому що в насолодах людина, вона з цим світом зліплюється, і на духовне в неї взагалі немає уже можливості відгукуватись. Показує так, на жаль, практика. І щоб підсилити духовне, відмовляємося на якийсь період від фізичного, від любої насолоди, навіть дозволеної, не гріховної, само собою. Щоб потім, коли можна цю насолоду вживати, ми від гріховного мали силу волі відмовлятись. Ми бачимо, браті і сестри, люди, які не виконують цих заповідей, поста і молитви, які не совершенствуються духовно, вони падають взагалі у Такі речі, які ми називаємо, прямо назвемо безумством. От я бджола сьогодні, я бджола, кажуть на Заході. Я себе зараз сприймаю як бджола. Посміялись на роботі, я в суд подав і суд виграв. Ви оскорбили мої чувства. Безумство. Суд на Заході на стороні безумної людини. Ми раніше як? Сказали би, бідний чоловік, ну прийшов колектив, каже, я бджола сьогодні. А завтра я буду себе ототожнювати, я метелик. Ви маєте поважати мене, я метелик сьогодні. І суд, це я вам не казку розказую, суд на Заході каже, да, ви оскорбили його, бо він дійсно був бджола і метелик. Далі він каже, я не чоловік, я жінка. Природа його робила, родила, я вже не кажу Бог, я вже кажу просто, що це безумство проти природи. Це чому тоді не упразднять на Заході психо, психіатричні лікарні? Кожний психі, псих, який не агресивний, він має тоді право, можна трактати з його там шизофренії писати. До того можна дойти, до безумства. А чому воно? Тому що люди на Заході бісяться. Бісяться. В прямому значенні слова, тому що ні постів, ні молитв вони не знають. Католики давно пости поняття упразднили. У них пост, запитайте любого католика, що таке піст? То це від м'яса і тільки в п'ятницю. Від м'яса і тільки в п'ятницю. Та що це подвиг якийсь? У нас многі люди м'ясо взагалі дуже рідко їдять, бо не мають на нього грошей. А молитва, яка у них? Месу сократили. Меса ж це ж західна свята літургія. У нас своя східна, а у них своя була. Церква ж була нероздільна тисячу років. І їхня меса тривала стільки ж по часу, як і наша літургія. Вони сократили двадцять хвилин. Побачте в католиків. Приходять, і то всі удобства. Вони сидять, ні поклонів, вони взагалі забули про поклони. У них теж це було все. Ведь літургію Григорія Двоєслова – це Папа Римський, преждесвященних дарів. Ми служимо, скільки там поклонів. Вони взагалі це все відкинули. У них давно це все не потрібно. Про протестантів, сектантів взагалі не говорю. Там ти сразу спасенний, бо ти з ними. Все, тобі ангели, алелуя, співають за життя, тобі нічого не треба.
І тільки православна церква, ми не оскорбляємо їх. Не дай Бог, ми, як каже Іоанн Златоуст, якщо про це будемо мовчати, то горе нам буде, особливо священникам. Ми свою віру просто показуємо, що вона не тронута, як джерело, яке не має грязі. Ви бачите, сьогодні я кажу католикам, священникам, друзям, у мене багато друзів, ми підтримуємо стосунки, але ми мусимо десь диспутувати, це мої переконання. І чому мене за це судити? Я нікого не оскорбляю. Но раз ти хочеш так вірити, вір, но я захищаю своє. І я кажу, викиньте Біблії. Чому? Та бо в Біблії написано, що содомський гріх, Содом і Гомора розповідається, в чому заключався. Мужик з мужиком спав. А вам папа тепер благословив вінчати. Прийде мужик з мужиком, благословляйте його. На ні, ми благословляти не будемо, но чекай, ти головний догмат католицизму тоді плюєш. Папа ж то непогрішимий у справах віри і моралі. Він що вчить, по-вашому, це Дух Святий його устами вчить. Тобто або одно вибирає, або друге, або Біблію, або то. І вони в тупіку. І ніхто нічого не говорить, і все нормально, і скандалів вроді би ніяких нема. А наша віра, браті і сестри, бачите, і тут показується, що вона ніколи не трогалась, ми ніколи людська рука не міняла догматів. І тут ви стали навіть тут історичними свідками. У цій епосі, що з содомітами. Завтра вони і лесбіянок, і друге там все поприймають. І от бджілка прийде в церкву, я бджілка сьогодні. І я хочу з бджолою вінчатися. І будуть таке робити безумство, і церкви підуть на це. Це ж така пішла от тенденція. І Бог тобі зробив, до чого я не договорив, хромосоми в тебе внутрі. Ти навіть можеш вирізати свої органи, поміняти, зробити операції. Но хромосоми, ти, якщо в тебе ікс ігрек або ікс ікс, ти нічого не зробиш. І ні, я жінка. Представляєте, от вийшов я, я жінка сьогодні. І попробуйте посміятись, не щоб сказати, це бідна хвора людина. Вона вже просто не тому, що вона психічно хвора. Ні, вона біситься, і оце біснування, воно затміває розум, так святі отці кажуть. От ми тому і згадуємо сьогодні пам'ять Іоанна Ліствичника, преподобного, саме завжди в четверту неділю Великого посту згадуємо його пам'ять. Бо цей чоловік не тільки монахам дав багато заповідей, але й для нас вони цінні. Він говорив, якщо не будеш на цій ліствиці, чому так названий, підніматись, будеш неодмінно падати. Стояти в духовному житті не можна. Знаєте, от став і стоїш. Дошов, типу, о, мені тут комфортно, більше мені не треба і менше мені не треба. Нема такого. Постійний рух. Він каже, подивіться, в природі все так. Подивіться, навіть на яблунці, от тепер дивився недавно, не кажу вже про інше.
Де бджола запліднила, от знаєте, да, хто займається садом, там воно почне яблучко, де не запліднила, вітер поніс цвіт, нема нічого. І далі так само слабо запліднений і сильно запліднений сок починає брати з дерева, слабо запліднений, максимум маленьке яблучко вийде, а і то впаде вниз і не родить. В житті сильніше завжди виживає. І в духовному житті теж рух. Тут не можна став і стоїш, ти або рухаєшся і духовно наповнюєшся силами, або ти падаєш. І доходиш до того, кажуть святі отці, що твої гріхи рождають страсті, а страсті в прямому значенні помрачають розум. Скільки ми знаємо в житті святих, чому важно хоч Великий піст їх читати, цих прикладів. Сребролюбиві даже їли, представляєте, їли монети. У себе приймали. Я ні на кого зараз не намікаю, це давно було в історії, дуже давно, в житті святих написано. А вони адекватні люди вроді би були. Розум так помрачається. Так гордий само, тщеславний так само, він лиш би його хвалили, а на нього не звернули увагу, все, вже цілий скандал. Це неадекватна поведінка. Но людина хвора, і поки вона не бореться з гріховними страстями, каже Ліствичник, до тих пір вона ще буде вважати, що всі другі неправильні, а вона от правильна. На цьому тижні, який минув, ми святкували в четвер пам'ять, як святкували, згадували такого святого із Києво-Печерської лаври, як, який се називав Євстратій Печерський. На жаль, життя не читаємо, тому мушу це привести сьогодні в розповідь. Євстратій жив у такий період, коли Русь, це було одинадцяте століття, була міждоусобиці на Русі, в самому серці, в Києві. І як описується в житті, я був теж сам здивований, євреї викупили сорок київлян і перемістили за Київ. І туди попав, у зв'язку з міжусобицею, не буду на цьому зупинятися, Євстратій Печерський, який вийшов був за послушанням у город, з монастиря його зловили, він попав у рабство і з тими рабами був проданий єврею. І коли він був з тими сорока у єврея, він їх так навчив, що всі вони хрестились, стали православні. Єврей так назлився, каже, я вас замучу, ви все одно приймете із, із мою релігію. Я вам не дам ні хліба, ні води, поки ви не покаєтесь, здихайте. Це в житті написано. Євстратій Печерський, дванадцяте століття. І в четвер була пам'ять, кожен може додому прийти перевірити.
І ті бистро померли, описує життя, сім днів, може, пройшло, ну людина скільки без хліба води про, про це. А він жив сорок днів, прожив. А він привик у лаврі поститись. І йому нічого не було. Представляєте собі, отак імунітет в людини. Так той іудей, не щоби навпаки, а він так озлобився, каже, ти мені тридцять дев'ять моїх рабів угробив. І взяв його, розп'яв на хресті, як Христа колись. Представляєте, і ще й пронзив його копієм за те, що він був вірний Христу. На Русі, дванадцяте століття. Ще одного святого ми на цьому тижні святкували вже в п'ятницю. Це був Іоанн, єгипетський пустельник, називається. Маленький пішов у церкву, так йому полюбилось одного старця молитва, що каже, бери мене з собою. Той каже, ні, вибери собі таке місце, щоб тебе ніхто не знайшов з людей. Іоанн пішов, знайшов колодязь, висохший, в Єгипті, без води, яму. І пригнув туди, а там гади у ямі. Він став молитися сорок днів, молився. Уявіть собі, сорок днів і ночей молитись. Уявіть собі цей подвиг. І гади його не коснулись, ушли на сороковий день, описує життя з ями. І він там остався. І все життя пробув у колодязі. Люди йому тільки зверху кидали кусок хліба і давали йому пити. Такі постники у нашій церкві є, та нам до них і не треба, не дай Бог, рівнятись, но ми ропщем, коли вже Пасха, надоїло, одна гречка, одні макарони. У колодязі все життя чоловік сидів. Раді чого? Раді вічності. І був такий щасливий, прийшла туди мама його, сестра його описується, каже, кличуть його, та йди додому до нас. А він таке получив блаженство від Бога, що не хотів іти. І не пішов. Бог таку дає благодать, навіть за маленький подвиг кожен з вас це міг собі показати. Зробиш маленько, таке умилення, церковне слово є таке, Бог дає. А яке буде блаженство у вічності за наші подвиги, браті і сестри? Я вам це все говорю, щоб ви не оскудівали. І зараз є такі люди. Я вам розповідав на Афоні тепер. Поїдьте, чоловіки, на Афон, побачите своїми очима. Є люди, які живуть в три сторони скала. Одна частина відкрита, з неї видно Егейське море. Море і три стіни скала. Знизу канат, по якому йому дають сухарики і воду. І до нього люди піднімаються по канату.
І що йому не дадуть, а в нього там як мусорна свалка. От один зараз такий жиє на Афоні. Я вам розказував колись. Принесуть мандарини, а він мандарини обскали. Йому кажуть, а що ти робиш? Я собі, каже, нагадую. Дивлюсь на них, що все це матеріальне стає мусором. Він нас учить, щоб ми не приліплялися. А нам лиш огород. Вчора скільки людей прийшло на всеношну? Огороди не пропадуть. А от душа наша у вічності може в вічності. Ви ставите земне на ваги вічності. Боголюбіє не показуєте, навіть в піст не можна прийти на вечірню, бо огороди, бо діти, бо ще, бо ще щось. Таке, якби ми просто матеріальні, як атеїсти живемо, навіть в піст. Тому, браті і сестри, вразумимось цими прикладами і будемо цінити високо настоящу молитву і настоящий пост, і наших святих, і, зокрема, Іоанна Ліствичника, якого пам'ять сьогодні празднуємо. Амінь.